Темне пиво має як і свою армію поціновувачів, так і багато людей його просто недолюблюють. Особисто я люблю темне пиво, мені дуже подобається смак такого напою, і я завжди намагаюсь знайти для себе нового виробника або новий смак, який я ще не пробував. Але чим далі, тим важче це становиться зробити, тому що виробники чомусь мало уваги приділяють саме темним пивам, більше варять світлі, різні варіанти, від лагерів до елів і пашок, а от темне, ну що ми знаємо, або стаут, або портер, або темне просто пиво, там, я не знаю, підкопчене, амбер пиво, і здавалося б, все. Зазвичай, якщо я хочу купити якесь пиво, я йду в магазин біля дому. Ну, тому що це близько, це зручно, але тут компроміс з вибором. Зазвичай це лише якийсь мас-маркет, ну, але іноді трапляється щось нове. От сьогодні я взяв на пробу нове пиво, яке до цього я навіть і не бачив в інших магазинах, то от мені цікаво спробувати. Сьогодні буде три темних пива. Якщо подобається цей смак, якщо поціновувачі, залишайтесь, будемо куштувати разом. Почнемо з Leffe. Це достатньо відоме і популярне бельгійське пиво. Є різні варіанти. Є світле, є темне, мені здається, навіть пшеничне, якщо я не помиляюсь. Ну, сьогодні я буду пробувати Leffe. І мені здається, моє знайомство з темним пивом іноземним, власне, почалось з Leffe, тому що його, ну, достатньо багато, його всюди можна зустріти, ну, але і ціна теж кусається. Це найдорожче пиво з огляду, воно обійшлось мені у 80 гривень. Можливо, у великих магазинах це коштує дешевше, але знову ж таки, магазин біля дому, там ціни трішечки та й вищі. Аромат у пива приємний, нічого зайвого в ньому я не відчуваю, і це вже плюс. Смак теж достатньо характерний, він яскравий, він притаманний усім таким темним пивам. Відчувається така легенька паленість, якісь сухарі. Якщо любите такий смак, якщо подобається смак житнього хлібу, от мені здається, Leffe якраз дуже добре цим справляється. Це такий типовий житній присмак у пиві. Якщо я не помиляюсь, от більшість пив в Бельгії, Leffe – це бельгійське пиво, зародилось при монастирях, його традиційно варили монахи, і мені здається, Leffe теж варять монахи з 1240 року, про що нам говорить етикетка напою. І достатньо алкогольне вийшло це пиво, 6,5 градусів. Це достатньо міцно, але, знову ж таки, алкоголь сильно тут не відчувається. Смак пива достатньо непоганий вийшов, є легенька кислинка, яка от з'являється відразу, і на посмаку залишається приємна гіркота, вона не агресивна. Воно досить добре п'ється, це пиво, і, ну, мені здається, воно підійде на щодень, якщо ви поціновувачі темного пива, не такого розбавленого, як більшість лагерів, не такого гіркого, як якісь портери, а є така от золота середина. Мені здається, якраз Leffe буде добре відповідати цим критеріям, і якраз таке пиво, ну, на кожен день це, напевно, Голосно сказано, я не рекомендую пити пиво кожен день, але якщо вам хочеться перевірену класику, пиво з історією, пиво знайомого всім бренду, тоді зверніть увагу на Leffe. Склад у пива достатньо непоганий: вода, солод ячмінний, крупа кукурудзяна, ячмінь, цукор, хміль. Приємно, що виробник не використовує ні ароматизаторів, ні підсолоджувачів, ні барвників, ну принаймні цього в описі я не знайшов, це однозначний плюс. 249,5 тисяч чекінів і середній рейтинг 3,54 на Антапті. Це пиво має, не дивно, це достатньо популярне пиво, воно продається по цілому світу, про це от, власне, і говорить така велика кількість чекінів. З балом я погоджуюсь, 3,50 нормально. Можливо, можна поставити четвірку, але все пізнається у порівнянні. От якщо я не знайду кращого пива, тоді це буде четвірка. Ну а поки що 3,50, з цим я погоджуюсь. Справді, коментар українською знайти складнувато серед 249 тисяч чекінів. Добре, що мій товариш Артем його куштував. І коментар від Артема: лаконічний, густий смак. Перетест пива, яке постояло. Смак у Leffe сильно не змінився, він просто став плоскіший, в силу того, що все повивітрювалось, але загалом якогось дисбалансу не додалось. Рухаємось далі. Наступне пиво Horn Disel Dark Beer, 6 алкоголю. Баночка то у нас велика, це одна пінта, тобто 560, здається, мілілітрів. Приємно, приємно, що виробник дає нам більше, і цікаво, чи смачне це пиво, тому що розмір не завжди означає якість. Подивіться на цю піну. Достатньо висока пінна шапка, досить виглядає густим пиво, але зараз ми його спробуємо перевіримо. Аромат достатньо агресивний, дуже сильно відчуваються дріжджі. Це комусь подобається, комусь не дуже. Ну, мені здається, їх тут трішечки забагато. Так, оця от дріжджова основа, вона відчувається і в смаку. До неї доєднується щось солодке. На посмаку теж є такий приємний смак хліба підсмаженого, гріночок. Ну, але він достатньо легкий, питкий. Мені здається, Leffe в цьому плані, воно навіть було більш яскравіше, воно було більш густіше, ніж оцей от Horn Diesel. Horn, до речі, мені здається, це ріг. Чому назвали рогом, треба <laughs> почитати. Можливо, просто назва сподобалась. Давайте назвемо пиво Ріг. Ну, окей. Вода, солод ячмінний, барвник, аміачна карамель, хміль. Ну, дякую на тому, що не використали підсолоджувач, хоч пиво вийшло солодке, але підсолоджувачі в складі не заявлено. А от за барвник вам мінус, мені здається, це неправильно, якщо ви варите пиво, його підфарбовувати. Ну, все ж таки, я не думаю, що зробити темне пиво це набагато складніше, ніж світле. Ви ж ячмінь використовуєте, можете там його більше обсмажити, щоб дало кольору. Ну, я не технолог, я зараз придумаю, якщо чесно, як як би воно мало бути. Але загалом, мені здається, темне пиво зробити не так вже й складно. Враховуючи, що тут є барвник, у Leffe, де барвника немає, напій вийшов темніший. <laughs> Можливо, виробник оцей Horn Diesel варив лагер світлий, а потім вирішив, а давайте зробимо темне пиво, і просто додали в нього барвник, і тому в них <laughs> вийшов отаке от щось посереднє між світлим і темним пивом. Ну ладно, з тими недоліками, але загалом то пиво вийшло непогане. Воно достатньо питке, його хочеться пити. Я його, напевно, буду купувати. Мені здається, десь 40 гривень, можливо, 45 баночка мені обійшлася за 560 мл. Це непогано. 492 чекіни і 2,99 середня оцінка. Ну, трієчку це пиво дійсно заслуговує. Якби ж то воно було б трішечки густіше і повнотіліше, можливо, можна було б поставити 3,5, а так, мені здається, трійка – це така заслужена оцінка для цього напою. Ну і коментар. Хлібно-солодове з легкою карамельністю, солодковате, але цілком м'яке і п'ється невимушено. Взагалі ніц визначного, але зрідка можна взяти. 3,50 Алекс поставив цьому пиву. Ну так, легко п'ється і на цьому, мабуть, усе. Перетест пива Horn Diesel, яке трішечки постояло, поки я знімав цей випуск. Аромат, мені здається, повністю зник. Нічого, ну я нічого не відчуваю. На пиво це мало стало схоже. Це просто водичка з кислинкою. Залишилось останнє пиво, незмінна класика від львівського Leffe Темне. Я його, до речі, дуже рідко бачу в магазинах. Або його варять лише зимою, або його варять дуже маленькими партіями. Ну, але от, щоб зайти в магазин і зустріти Львів темне, це дуже добре має пощастити. Подивіться на цю пінну шапку. Ну тут вона, мені здається, найгустіша. Можливо, не найвища, але вона дуже щільна, і це вже дає якесь сподівання, що пиво то хороше. Ух ти, аромат, ну він дуже багатий. Не те, щоб я прям оди співав львівському, вони мені за це не платять, а могли б. Але, ну прям от з цих трьох пив дуже класний аромат. Він прям дуже такий по-багатому, як то кажуть, знаєте. Кавовий смак, кислуватий. Ну, от кислотність тут найвища в порівнянні з трьома пивами. Але кавових ноток ніде раніше я не зустрічав. Дивно, тому що в запаху, ну, немає цієї кавовості. Це, напевно, ну давайте так, можливо, ваніль. Нехай буде добре, нехай буде кава з ваніллю або кава з карамеллю.
Ну, щось таке неоднозначне. Це приємний запах, але він дуже такий, знаєте, намішаний і нічого так от наперед не вибивається. Я не можу назвати складники, що я відчуваю в ароматі. 4,7 алкоголю і 480 мл. Львівське найдешевше, це, здається, 25 гривень було, найменший об'єм і найлегше пиво. Але при тому найбагатший смак. Вода, солод ячмінний світлий, солод карамельний, ячмінь, сироп глюкозно-фруктозний, солод палений. Ну, лактозності тут немає, але є підсолоджувачі, це мені в мінус. Приєднуєтесь, львівське приєднуєшся до того хорну. В категорії ми не можемо зварити пиво без підсилювачів і добавок. Але смак, ну, він, скоріш за все, оцей от смак, це таки кава. Колись, мені здається, перша приватна пробувала варити а-ля крафт. І там був кавовий стаут. Ну, крафтом я б це не назвав. І оцей от смак, він мені дуже нагадує, власне, от цим компонентом кави, отой кавовий стаут. 1100 чекінів і 3,12 оцінка. Ну, трічку я більше не можу, чесно, поставити, незважаючи на те, що я його достатньо позитивно описав, але все ж таки до кращих представників темного пива львівському ще треба дорости. І коментар від мого тезки Олексія. Ахах, це раухбір чи що? Віддає копченими ковбасками як в ароматі, так і в смаку. Загалом норм, палений солод і непоганий післясмак, із мінусів металеве і досить пусте. Реально не пусте, приємний аромат і приємно п'ється, і ковбасок я тут не відчув. Ну і наостанок перетест львівського темного. Мені здається, аромат не змінився, він достатньо такий далі яскравий. Дуже легкий смак у пива залишився. І така домінує кислинка. Три пива я скуштував, і я таки маю що вам сказати. Ну, все ж таки, ціна в даному випадку, напевно, все ж таки має значення, і найдорожче пиво виявилось найприємнішим. Leffe, пиво з історією, з багатим і приємним смаком. Horn Diesel серединка між трьома представниками по ціні, найбільший об'єм і від біди можна брати. Ну і львівське темне. Львівське темне. Буду радий почитати ваші коментарі і подивитися, скільки лайків набере це відео. Якщо дуже хочете підтримати канал, я залишу для вас посилання в описі під відео, а також за цим QR-кодом ви можете задонатити і стати спонсором цього каналу. Ну, але в першу чергу підтримуйте Збройні Сили, це все ж таки найважливіше.